Коли я переїхав з Китаю сюди, в Україну, в мене було, ну, набагато менше доход, ніж у Китаї, тому що в мене була там робота звичайна, на якій я заробляв. А тут е, я просто розумів, що, ну, мені не вистачить грошей, щоб платити Назару, ну, нормально за те, що він робить. І я сказав, що зараз це маленькі гроші, зараз я не можу тобі багато платити, але я знаю, що ти вже навчився, ти вже щось розумієш. Давай ми будемо робити на процент і будемо робити з тобою разом е, цей проект. І з того моменту я просто розумів, що Назар відповідальна людина, вона може брати дуже багато на себе. Тобто вона не буде тільки монтаж робити, розумієш? Я просто розумів, що для мене це точка росту, і отак ми почали працювати саме за процент. І я розумів також, що це мотивація для людини. Я розумію, що набагато крутіше знайти людину, з якої, за якою ти зробиш там, наприклад, мільйон, аніж ти сам будеш робити п'ятдесят тисяч, але вони будуть належати саме тобі.
Угу. Тобто п'ятдесят відсотків від мільйона набагато краще, ніж сто відсотків від десяти тисяч.